Вітаю вас, мої любі! Світла немає, скоро має з'явитися, тому я вирішила підготувати інгредієнти до міні-піци. Основою для неї буде хліб. Також я беру те, що в мене наразі є в холодильнику, це трошки ковбаски вареної, сир, як бачите, нарізка, але нічого, наріжу, змішається і все буде нормально. І трошечки з морозилки дістала помідорчиків, поки ще заморожені, але мають підтаяти. Та трішки перець, перець солодкий червоний. Ковбаску я вже нарізала, зараз наріжу сирочок, зелень, додам трішечки ще подрібню помідорчики, перчик, змішаю все це з майонезом і коли дадуть світло, ви, залишиться тільки викласти на хлібчик і відправити в духовку на десять, максимум п'ятнадцять хвилин при температурі десь, ну, сто вісімдесят градусів, звичайно. Це ось таке блюдо можна робити дуже швидко, коли немає часу, коли немає світла, можна підготувати все. І при появі це у вас не займе багато часу, але всім сподобається, буде смачно. Ось так виглядають мої помідорчики заморожені і перчик заморожений. Зараз я їх подрібню, а ось і світло дали, тому зараз швиденько все зробимо. Нашинкувала я зелень, у мене був кріп. Зараз додам до нашого міксу, додам, додам трішечки майонезу, подивлюсь на консистенцію. Все викладаємо на хлібчик і відправляємо в духовку десь на десять-п'ятнадцять хвилин. До нашої маси можна ще додати кукурудзу консервовану, але син не любить, тому я не додаю. Якби тільки для себе та чоловіка, то я б додала ще кукурудзи, якщо вона у вас є. Буде теж дуже смачно. Якщо у вас сир не солоний, то можна додати дрібку солі, але не багато, тому що майонез теж солоний. Ось така начинка для міні-піци у нас вийшла. Також майонез за бажанням можна замінити сметаною. Також можна додати солоних огірків. Тобто для міні-піци можна використовувати майже все, що у вас є вдома в наявності, замінюючи ті або інші інгредієнти. Готується швидко, до двадцяти хвилин максимум, плюс десять-п'ятнадцять хвилин в духовці і готово. Тобто навіть за відключення світла є можливість приготувати отаку смакоту.
Духовка гріється. Ось такі міні-піци у нас вийшли.